Так, саме сьогодні хотілося б поговорити з вами про дитячі окуляри. Е, перше питання, яке б ви задали, чим відрізняються дитячі окуляри від дорослих? Хороші якісні дитя- дитячі окуляри нічим не відрізняються від дорослих окулярів. А по-друге, батьки дуже часто відносяться до дитячих окулярів як до іграшок. Це неправильно, тому що дитячі очі, вони більш вразливіші до шкідливого ультрафіолетового випромінювання, тому їм потрібно змалечку захищати очі від ультрафіолету. Е, Ми рекомендуємо звертати увагу при виборі дитячих окулярів, по-перше, на е, матеріали, з яких вони зроблені. Це повинен бути гарний якісний пластик. Е, Це повинен бути, якщо це металева оправа, наприклад, це повинен бути метал без нікелю, тому що нікель викликає алергію. А далі окуляри повинні бути м, на сто відсотків лінза повинна захищати від ультрафіолету. Це можна перевірити на спеціальних приборах. І ми не рекомендуємо купувати для дітей окуляри з мінеральної лінзи, тому що вона травмонебезпечна. А, так, і по-третє, ми рекомендуємо а, обрати лінзу саме з третьою категорією. Так, це універсальна категорія, яка максимально захистить е, очі дитини від яскравості сонця. У нас в Lucky LOOK дуже великий вибір е, окулярів для діток. Є як для дівчаток, так і для хлопчиків. Є в е, металевих оправах, є в рогових оправах. Дуже-дуже класний великий вибір. Є спеціальні оправи, які ось так гнуться, так, і дуже зручно дитині буде, вони не будуть давити, і їх тяжко зламати. Тому приходьте до нас е, в магазин зі своєю дитиною або пишіть до нас в директ, а можна подивитися окуляри на сайті, і ми з задоволенням підберемо вашій дитині ідеальні окуляри, які будуть захищати її від ультрафіолету.